Заїхав до нас на розборку ЦЛК в 209 кузові, 2004 рік, рестайлінг. Комплектація у нас де Авангард. Передній бампер у нас де під парктроніки та під омивачі фар. Фари в нас йдуть ксенонові. Кузовщина в 197 кольорі в чудовому стані. Автомобіль заїхав до нас на отаких 18 дисках. Двигун на даному автомобілі 112 2,6 бензин, АКПП 722 696. Салон маємо чорний шкіряний в чудовому стані. Він йде у нас під пам'ять сидінь. Дзеркала у нас йдуть з автоскладуванням. Пробіг на даному автомобілі 232 тисячі. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть, телефонуйте, номер буде в шапці профілю.